Лучанка Валентина Сафатюк прийшла на безплатні курси самооборони, що для усіх охочих проводять у Луцьку.
Я ніколи не мала відношення ні до такого виду спорту, ні до виду боротьби будь-якої.
Крок зробити назад і потягнути людину на себе.
Взагалі, любий досвід цікавий.
Викладачка за освітою відпрацьовує прийоми самозахисту і говорить, що у її житті траплялися випадки, коли такі навички згодилися б.
Ситуація могла би скластися краще, якби були навички самооборони.
Оксана Ричук – медсестра. Каже, навчитися захищатися та правильно наносити удари остаточно вирішила після того, як почалася повномасштабна війна.
Зараз такий важкий час для нашої країни. Багато прийомів нам вже показали, ну що так, що тепер вже не страшно йти ввечері.
Дивись, ця рука в тебе виходить після удару вниз, а вона має йти туди і назад. Все. Вперед, назад, добре.
Прийоми, які нам показують, я вдома повторюю, щоб відпрацювати техніку.
Тільки не вбік, а назад.
Не панікувати, це перше, взяти себе в руки, а так, ну, в більшості там вага взагалі нічого не грає.
Ми робимо тако, один раз на ліву сторону, потім пробуємо, захвачуємо направо. Стали в пари, пробуємо.
Курси із самозахисту для цивільного населення викладає тренер та керівник Луцького міського молодіжного центру Юрій Семчук. Каже, ці навчання безплатні. Їх майже рік тому запровадили молодіжні організації Луцька з ініціативи Департаменту молоді та спорту. Це 10 тренувань по 2 години кожне, двічі на тиждень.
Ми починали цей курс спільно з патрульною поліцією, підрозділ ТОР вивчав більше це прийоми джиу-джитсу і ударна техніка різних видів бойового мистецтва. Ми вчимо людей не нанести шкоду комусь, а зберегти своє життя. Якщо є можливість, краще уникнути бійки, і нам потрібно вирватися від нападника, якщо є така ситуація, ми вириваємося. Якщо ми не можемо вирватися без прийому, ми використовуємо прийом.
Курси самозахисту відвідали 100 людей віком від 14 років, розповів тренер Юрій Семчук. З його слів, це в основному дівчата та жінки, які тут загартовуються не лише фізично, а й ментально. Займаються на базі спортклубу «Герць», тренери якого також проводять заняття. Набір на наступний курс розпочнеться з квітня. Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.